Ну, що ти тут забула? Проституша. Коротше, все, я не можу. У нас сталося потепління і повилазили, знаєте, не тільки мошки, але й люди в шортах. Я просто був в шоці, коли таке побачив. Тому якщо десь в кадрі буде муха, це процес, над яким я не властен, знаєте. Ось, а ще третю ніч підряд у мене підсмокчує комар, не можу його позбутись. А на фоні ви можете чути ар енд бі, того що у мене сталася якась обсесія з цим всім, і я двадцять чотири на сім просто слухаю ар енд бі. У мене ар енд бі головного мозку. Отак от, коротше. Вот. Так, як ми там в кадрі виглядаємо? Нормально, нормально. Всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас такий нюанс, це рубрика «Шо про шо», де я вам розповідаю про композиції, які між собою абсолютно ніяк не пов'язані ні напрямком, ні брендом. Тим не менше, спойлер, у нас буде сьогодні а, дві нішові композиції від наших українських парфумерок. М-м, аромати цікаві і є про що розповісти. А думаю, з них ми і почнемо. Це перший аромат від бренду SKLVA. Аромат під назвою City Marigolds, так, від Анни Соколової. Я не знаю, можливо, вона надихалась а, містом Прилуки, який, знаєте, має другу назву як місто чорнобривців. Можливо, звідти і було взяте натхнення, тому що аромат у нас на тему, ну, да. Не туди попасти, це а, прикол мого каналу. Так. Чорнобривці. Аромат в напрямку фужерній, це туалетна вода. Знаєте, я не спочатку відчув тут а, чорнобривці. Це при тому всьому, що я розносив цей відливант доволі серйозно, не знаю, чи вам видно. Тут, ну, третя частина залишилась. А, спочатку всі акорди розбігались по своїм куткам, і це не звучало цілісно, одноакордово, і взагалі не про чорнобривці. Я тут чув все, але не чорнобривці. І тільки рознос... розносивши від лаванд, семпл, я їх тут почув. Через якийсь певний час це дійсно чорнобривці. Нереальні, натуралістичні, доволі природні, чисті в своєму звучанні. Ну прям, как би, знаєте, ніша, да. Це чорнобривці зірвані у вас з клумби з корішками. Ви їх піднімаєте, і там от на цих корінцях навіть видніється, знаєте, от, а, чорнозьом, ґрунт, такий вологий, рихлий.
Це віддає, знаєте, сирою земелькою. Це навіть, можливо, піднятий якийсь пеньок, де там от хробачки лазять, мокріці різні, да? Земля волога, і ця от волога деревина. Круто. Так передати оцей от земельний акорд, ну просто неймовірно. Ну і, звісно, самі чорнобривці. Не знаю, ви можете повністю закрити цим ароматом, знаєте, таку бажанку, а, знайти аромат на тему чорнобривців. Ну, прямо от взагалі. Ну, один в один за справжніми квітами-чорнобривцями. Прекрасно. Якщо порискати, покрисячити, так скажемо, да, можна вичленити тут іще щось. Да? От я от, наприклад, чую м- дуже явно лавровий лист і яблуко на своїй на гарячій шкірі. На блотері, на одежі я цього не чую. Є тут мені ще якийсь такий акорд, якоби лаванда. Я здивований, що її немає в піраміді. І це насправді ладан. Той, хто знайомий з ладанами, так, розуміє, що у них насправді є такий певний лик легкої мильності. І тут саме такий от ладан, з легкою такою от мильністю, але абсолютно не солюючою. Акорд палого листя, ну щось таке є, знову ж, скоріше відсилаючи до якоїсь певної земельності, так, сирості. Аромат пишний, я бачу його більше на весну в такі прохолодні ранки. Унісексовий, як на мене, абсолютно. Стійкий і шлейфовий, що головне. Я чув його себе більше шести годин і дуже приємний в базі на такій теплій деревинній підкладці. Прекрасно. Гарно побудований, монолітний і одноакордовий. Прекрасно. Супер, супер, супер. Наступний аромат від а, Софії Дольної, нашої української парфумерки, так? Прийшов до мене в ось такому міні-тубусі. І це аромат під назвою Pear Tree. Да? Грушове дерево, якби, якщо правильно перекладаю. І це аромат, сама композиція по собі не особо складна, ніби на перший погляд. Знаєте, гуляє на території вже відомого нам квіткового напрямку. Але при всій своїй простоті вона дуже гарна, дуже приємна для сприйняття оточуючими. Він дуже цілісний, його не хочеться розкладати на ноти. А він і не особо цьому піддається. Я в собачій шерсті, я перепрошую. Боже, все чухається. Мене вразила чистота зборки і, власне, якість самого звучання.
Перед тим, як сказати наступне, хочу сказати, що він дуже натуралістично звучить. Тому що акорд, знаєте, або звучання а, певної льодяниковості, можливо, навіть а, цього м, водички Буратіно може м, прозвучати, що це звучить трішечки хімозно, чуть-чуть так синтетично, але це не так. Якісь такі, знаєте, відтінки желейних ведмедиків, оцих от фруктових тут видніються мені. А так в цілому це, от, це дійсно напій Буратіно в прозорій склянці, десь на літній терасі, в якій нападали, нападав цвіт липи. Я чую тут липу. І завдяки Софії Дольній я почув взагалі акорд липи. То що я думав, що у мене ця нота попала в якісь, знаєте, в таку сліпу зону, де я її не відчуваю. І завдяки Софії Дольній я її почув не тільки тут, а ще й в наступному ароматі, до якого ми підійдемо трішки пізніше. І в ароматі від бренду Otaki Parfums, це м- Linden Dreams. Михайло, тут є липа. <laughs> Липа є. Тепер я її чую. Така зелена, приємна. Супер. Так. Що стосовно pear tree, груші я тут як такої не чую. Можливо, це цвіт грушовий. Скоріше, скоріше цвіт грушовий. Знаєте, більше всього я тут відчуваю ніжну, найніжнішу, молоду троянду, яка тільки от розпустилась, і ви її зриваєте після літнього прохолодного дощу і кидаєте ці пелюстки в рожеву воду. І посипаєте це все пудрою. Теж нібито, знаєте, з пелюсток троянди. Отак от це ніжно звучить. А така віддушка трояндова мені особисто зустрічалась в люксовій косметиці декоративній, от щось по типу м- рум'ян або пудри, так, пресованої в такому плані. Ніжний, летючий, повітряний, а фізично відчувається, знаєте, ніби вельветово-оксамитово. Отак от аромат ніжної ніжнятинської жінки, такої жінки, яка, знаєте, від якогось скверного слова просто падає в безпритомність. Отак от. Дуже гарний, шлейфовий і стійкий. А, бачу, знаєте, в принципі, цей аромат можна було би, да, його поставити в одну лінійку з брендом Lancome в цю серію ароматів Ідоль. Він може звучати як якийсь такий певний фланкер або ж самостійний по собі аромат. Ну супер. Прекрасний. Дуже подобається. Прям візьміть собі на замітку. Так, наступний у нас аромат.
Перепрошую, де наше ар енд бі? Ну да, завжди, коли я сідаю, починаються якісь проблеми з інтернетом. Воно не дивно. Наступний аромат під назвою Warm Cotton від бренду Clean. І це у нас аромат дві тисячі сьомого року в напрямку квіткові деревинні. Що скажу? Це аромат на тему порошку. А, це прям монопорошок. Це якийсь Аріель. Такий, знаєте, не особо дорогий порошок. Щось наше. Якщо ви не знали, до речі, сам порошок по собі не піниться. Там оці от кольорові гранули, це вони дають піну. Угу, сам порошок не піниться. Так от, це не так, як порошок, як скоріше оця а, сірувато-коричнева вода, в якій ви прали свої шкарпетки, в яких ви ходили один-два дні. Отак. Дуже натуралістичний. Знаєте, аромати на тему порошку певної чистоти від того ж бренду Byredo Blanche, так, композиція, або ж Muse від Zaco Parfum, там більш такий парфумерний порошок. Тут натуралістичний. Якщо покупатись, я відчуваю тут ще незамислуваті цитруси, якусь певну білоквітковість, можливо, апельсиновий цвіт, так? І от вербена дає мені певну гіркуватість і легенький натяк на якусь зеленцю. Отак. Він дуже стійкий, шлейфовий в цілому, і на собі я відчуваю на своїй гарячій шкірі, а у мене проступає ще якась неприємна кислинка. Мені в цілому цей аромат не подобається, не на блотері, не на одежі, не на моїй шкірі. За рахунок оцього от акорду, цієї бруднуватої водиці. Чи є це ядро самої композиції, можливо, це, знаєте, таке обромлення, не знаю. Але це те, що сидить і просто виїдає ложечкою десертною мій мозок. Я дуже радий, що я познайомився з цим ароматом через Відлевант, дуже дякую Наталії, тому що я збирався купляти його в сліпу. Я ще був в пошуках такого, знаєте, аромату на тему чистоти, на тему порошковості. Нічого кращого, ніж Бланш, я не знайшов. Тому, мабуть, зупинюсь на ньому. Ну, бо я впевнений, що цей би аромат я би продав на якійсь барахолці. Ну, не моє, не моє. Він абсолютно унісексовий. І мені здається, в принципі, доволі всесезонний.
Не знаю, вважайте на те, що ви теж можете почути тут а, цю нотку такої от пральної води, да? Прямо от ольфакторна картина. Ви зливаєте цю воду зі шлангу з вашої пральної машини. І оцей от запах стоїть. Ну, не знаю. Ну, мені прям нет. Наступний наш аромат — це аромат від бренду. Ем, це якісь неполадки в мережі. Ми не замовляли хентай порно, I'm so sorry. Ну да, ар енд бі у нас не звучить, зато звучить якась чехарда чехоточна. Так, перепрошую. Наступний у нас аромат від бренду Yves Saint Laurent. Це MYSLF. Це новинка дві тисячі двадцять третього року. Аромат належить до групи ароматичні. І це той аромат, і це той випадок, коли не хочеться про це розповідати і гаяти час, але мушу, да? Аби вас усвідомити. Я розумію, що бренд Yves Saint Laurent у нас в парфумерії орієнтується на маси, і це люксова парфумерія, <laughs> але ж не настільки має бути, так? Бо робити таке в дві тисячі двадцять третьому році це просто, це просто недопустимо. Алоє. Так от, це парфум, який буде сидіти на вас і кричати: я мувик, я мувик, я пахну як мувик. Це не пахне як мувик. Це пахне як хлопчик, який взяв у свого тата парфум і напшикався, і пішов, в якому класі ходить там в десять-дванадцять років. Ну, так от, це хлопчик десять-дванадцять років, в якого почали проявлятися його перші вусика, так, піт став більш таким характерним і, можливо, з'явились перші полюції. А от, несерйозно. Солодко, дифузно, шлейфово, і це скоріше мінус. Лаванда, пачулі, цитруси. Отак от. Він в одному дусі з сі кей Eternity Aromatic Essence, Le Beau від Jean Paul Gaultier, One Million від Paco Rabanne, Eros Versace, так? В одному дусі з Halloween Man. Прям взагалі порівнював їх паралельно. Різниця невелика, абсолютно, десь там в нюансах. А хочете більш бюджетну версію? Купляйте Halloween Man. Навіщо переплачувати, я не знаю. Ну, не цікаво.
Плосковато взагалі. Але це, знаєте, аромат для чоловіка любого віку. Таке от. Якась така ні о чомка. Я радий, що у мене з'явився цей аромат. Я, знаєте, принаймні можу порівнювати його з тими композиціями, які виходять зараз нові, так, в такому більш чоловічому стилі. Тому що все рівно все це враження ніби е, розливається з однієї діжки, а, звучить однаково. А, принаймні цей аромат може мені закрити, знаєте, мої такі чоловічі хотілки. От, це той випадок, коли хочеться відчути і почути в собі чоловіка. От. Почути в собі чоловіка, боже, так, я це виріжу, якщо не забуду. Шлейфовий, стійкий і нецікавий. А от що. Угу. А, знаєте, для тих, хто хоче не вирізнятись, але відвалити крупну суму за парфум і думати, що от, пахне багато. Не пахне багато абсолютно. А парфум і бренд, мені здається, слоганом якого може бути, знаєте, просто-запросто один пробник до кінця життя. Мова про Цілію від Marc-Antoine Barrois. Вже всі про неї поговорили, окрім мене. Я не буду його наносити повторно на блотер, тому що годину назад я його наніс, а я все ж таки хочу тут жити і спати. Да? Технічні характеристики не уступають його попередникам з цієї лінійки. У мене колега носить даний парфум. Вона придбала собі пробник і вона робить максимум три розпилення. В основному один-два. Це дифузить і шлейфить просто на все приміщення і собою все заповнює. Я боюсь і маю такі підозри, що, знаєте, саме цей парфум буде таким переходним звіном, да, в лінійці, де бренд переходить до чогось більш природнього, да, з таким звучанням, абстрагуючись від такого неживого звучання, можливо, механічного чогось, так? Переходячи до чогось більш живого, природнього. Впевнений, що вони, скоріше за все, в принципі, залишать впізнаваєме Д Н К і цей от почерк, да, певної синтетичності, він все рівно буде присутній. Сподіваюся, я помиляюсь, але мені здається, вони йдуть в якомусь такому напрямку. А цей парфум мені сподобався найменше з всіх ароматів даної лінійки. Він мене зачепив менше всього, хочу сказати, тому захисники цього аромату, будь ласка, можете написати мені вашу думку, мені цікаво. Тим не менше, розношував я даний пробник аж з літа, так, доволі пристойно поносив.
Цей аромат для мене не так про липу в першу чергу, як про певну чистоту, про певну порошковість. Але я не ставлю його на один рівень, на одну полицю з ароматами від Byredo Blanche, Muse, так, і тим більше не ставлю його в рівень з Warm Cotton. Ні в жодному разі. Це якісь холодні альдегіди, да, присутні. Знову ж таки, якісь порошкові більше, з білоквітковістю. Якщо так взяти, це, знаєте, букет білих квітів порошили водою, щоб прилипав порошок, змочили або, точніше, вимокали його в порошку і закинули в морозильну камеру. Дістали, і от воно пишить холодом, білоквітковістю і порошковістю. Отак. Якщо більше, так, знаєте, флешбеки з Афгана, а щось таке більш життєве, то це м- біла скрипуча випрана постіль в добротному порошку, а, прополоснута а, ополіскувачем або, можливо, якимось кондиціонером з ароматом липи, так? І ви от лягаєте в цю постіль прохолодну, скрипучу, вона така, знаєте, або з катону, або з якоїсь мішковини, от прям от така от, от вона. І отак це відчувається. А, аромат зараз на хайпі продовжує бути, да? Про цей аромат хочеться, в принципі, говорити безкінечно, але немає про що. От він якийсь мені вирізняється з всієї лінійки, тим не менше відчувається, що це одне сімейство. Я не знаю, як пахне дрок, який заявлений в піраміді. Тим не менше, я тут відчуваю ще якусь жвачність, можливо, навіть лактонність, да, якогось такого певного морозива не розтаявшого, посипаного якимись стріпсами мигдальними. От так. Це якщо покрисячити, да, і от там от внюхуватись десь там в глибині, це мені чуть-чуть фльорить. Ну так, технічні характеристики безбожні, безбожні. На моїй шкірі це тримається два дні. Благо, я миюсь кожен день. А, ось така була моя підбірка ароматів з рубрики «Що про що?». Пишіть, що у вас є з даної підбірки, як вам аромати. І, в частності, Tilia. Мені буде цікаво почитати. А, якщо вам було інформативно, інтерактивно, підписуємося на мій канал, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на мій інстаграм. І пам'ятайте, нові відео кожного тижня.